На продаж залітає класний варіант Mazda CX-5 2014 року. По передній частині ми маємо максимальну оптику, класні ДХО огні, які, підмічу, є не в кожній Мазді, парктроніки, класний сіро-графітовий колір, який буде виділяти вас із натовпу. По підкрасах зразу зауважу, що маємо косметичний підкрас капоту, який виконували ми. Також по функціоналу є безключовий доступ, мертві зони на дзеркалах. Класні такі в нас ідуть пороги з підсвіткою, які також є не в кожній Мазді, а саме тоді, коли є максимальна комплектація. По сидіннях ми маємо підігріви, пам'ять, маємо клімат-контроль, підігрів керма. Ну, весь функціонал, який має бути в цій машині, він присутній. Також при роботі на детейлінгу ми відполірували всі лакові вставочки, всі декоративні елементи, які є в автомобілі, тому в цій автівці все, що треба робити, це тільки сідати і їхати. По задній частині також пройдемося. Хочу підмітити, що це авто підійде як незаміжнім, так і з дітьми, як в моєму варіанті. Тут стане як два крісла, так і вільно сяде ще третя людина. По задній частині ми маємо також партроніки, камера заднього виду, яка, до речі, є дуже класна. Ну і ось така хромована накладка, яка йде також не у всіх автівочках. Нагадаю, що даний автомобіль ми повністю технічно обслужили. У нас є всі підтверджуючі документи, пробіг 198 тисяч, чесних, незмотаних. Автівочка на літній класній гумі з крутими непошарпаними дисками. І це все можемо запропонувати вам ми, компанія Polunin Avto. А за ціною ставте плюсик і пишіть приватні повідомлення.